Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Ось колишній, ну як колишній, попередній власник течика повнопривідного, на який ви накидали грошей мені для роботи, саме ці гроші перераховує. А я от роздивлю, роздивився машинку, зробив пару кіл навколо, домовився із СТОшкою неподалік. Залишаю на декілька днів, о, треба габарити вимкнути. Залишаю на декілька днів для діагностичних робіт. Вже бачу, що треба буде мені очисник сюди зробити. От, є там, ну, робоча машина вояків. Робоча машина вояків, якісь такі маленькі детальки, які на швидкість не впливають, так? Машина, як це в багатьох випадках буває, була особиста на утриманні власним коштом. Дуже знайома нам із вами ситуація, так? І зараз будемо переоформлювати. І тут людина запевняє, що всі найменші там, тільки щось десь там якось починало шморгатися, то одразу усували, не економили. Треба буде єдине зняти маячки, бо я на маячки права, звісно, не маю. Там різні гарні файні штуки. Ну, більше цікавого скажуть фахівці, які заженуть там на яму чи підйомник, що там у них є, гарненько подивляться. Ну, я вам скажу, я зробив декілька на ній там, ну, пару кілометрів зробив тут по місцю, так би мовити. Ну і, по-перше, людина сюди мені гнала її кілометрів п'ятсот. Тобто, якби щось було негарне, то так упевнено, навряд чи би попередній власник рушив, так, у п'ятсоткілометрову дорогу. Ну, а по-друге, ну, прикольне відчуття. Оце, от реально ти їдеш, відчуваєш, що це реально вантажівка. От, ну, вантажівка, от в сенсі цього слова, такий немолодий дизель, повний привід, ну, от є своя специфіка керування, ну, прикольно. От реально справляє враження такого коня робочого. Нехай добре слугує, бачу, гроші порахували, йдемо оформлювати папірчики. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.